Усім привіт! Сьогодні ми на каналі Дар'я Геймер і
Марія Геймер. Усім привіт.
Да, ну і у нас сьогодні новиночки, але я спочатку вам хочу показати дещо цікаве. Дивіться, один, два, три.
Це нова тетрадочка, куди Даша буде клеїти свої колекції.
Да, ну бо ви знаєте, ну ми тут ще будемо колекції клеїти, ну вже немає місця, щоб нові там клеїти.
Бо ця закінчилась.
Ну окей, давайте переступати. Ой, хвилиночку. Я тут хвилиночку.
Приступать.
Я ще тут не доробила мозаїку, тож поки що буде отака пленка тут.
Даша, ти лучше не відривай пленку, бо ціляком, бо воно, бо ну, коли ти
Я не буду. Я не буду. Я це знаю.
бо ти коли закриєш, то тоді можеш на той стороною, плохою стороною проклеїти.
Я знаю.
Ну і вона в тебе буде пузиритися, ну, а взагалі не проклеїться. Тож.
Я знаю, ну окей, давайте приступати до нашої новиночки. Спочатку давайте оцю хвилиночку, я трошечки.
Мою колекцію, яку я придумала і я зробила.
Да.
Це гума турбо.
Да, я.
Жвачка турбо така. В нас є жовтий пакетик, рожевий. Це такий на камері такий персиковий більше, але він рожевий.
Ну, да.
І такий помаранчевий.
Ой,
Ой, я хвилиночку я плохо тримала.
турбо.
Вибачте, в мене не помістилося трошки
Ну, ціле турбо просто не помістилося, да?
буквочки, тож ну, слово не помістилося, тож вибачте, будь ласка.
Окей, ну і Ну, не зовсім новиночка, ну такий.
І друга новиночка.
Ну, як ви
Типа сюрприз.
Ну, да.
Один на колекцію.
Да, і дивіться. Я і ти.
Це далі, це Дашини улюблені кольори. Я і А це мої улюблені кольори.
І Да. Чорний і білий.
Зебра, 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 зебра.
Да, ну і тут в нас.
Вибачте, що я сказала так плохо.
Ну і тут у нас не будуть пакетики, а тут нам випаде дещо. Але я не буду казати, що.
Даш, не бачу названня.
Ой, ну нічого. Так тут уже трошечки виглядає. Ну але знаєте.
Ну чого, нам непонятно. Може, тут якийсь сир.
Який сир? Що? Ніякого сиру. Ну окей, давай усі інші колекції вам вже знайомі, тож давайте обирати пакетики.
Окей.
Обирай пакет.
Я?
Да? Як завжди.
Я обираю колекцію капібара. Капібара, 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 капібара.
Твою, твою, ну і яку ми сьогодні закінчуємо, на жаль.
А? Ага.
Да-да.
Даша, а з пазлів скільки брати?
Один. Один.
Окей. Один пазл.
От, да.
Ось така колекція, пожалуй.
Моя родина. Це
Моя родина. Твоя родина?
ну, родина Дар'ї. Отакий.
Родина Дар'ї, такий виберу. Це найостатніше буде, пусть, бо він найгарніший.
Да. Ну і в наступному відео ми закінчимо цю колекцію.
Даже не знаю, чи приведеш, чи вампира, чи луну може, чи це.
Моя родина. Ну, всім дуже класний сюрприз, здається мені. Да, здається.
Оцей беру.
Ой, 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 оцей?
Оцей беру, бо мені Даша сказала, що всім дуже класний сюрпризик.
Здається, оце давай мені, оце треба сюди. Далі.
Угу.
Якої? Може, колекція?
Сквіші.
Окей, тут два пакетика.
Тут вроде бы вот это вот, что выпало, выскочило.
Ну, да.
А тут якась палочка.
Паличка. Ну окей, ото й вибираєш, ось сюди клади.
Окей, беру це. Ребята, подпишитесь.
На мій каналчик улюблений, улюблений вас, ну, ваш, ну і дуже, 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 дуже дякую вам за 142 підписники.
Даже не знаю, може, цей персиковий.
Ну, як на вас.
Давай персиковий. Він найгарніший.
Хвилиночку.
Ага, а з кожної колекції беремо по одному пакетику, да?
Да. Да.
Угу. А це один пакетик, да?
Ну, за цей може бути по два. За цей можна по два.
Угу. Бо тут воно склеїлось.
Це я спеціально. Ой, хвилиночку.
Воно склеїлося.
Ні-ні-ні, оце так не піде. Отак. Тут уже зачеться.
А це не склеїлось.
Це треба так.
Окей.
Ну, бо дві.
Я возьму, Даш, типа, это я. Ой, тут щось випало.
Только раз, вроде бы.
Блін.
Это не знаю, что.
Це на чого?
Даша, это типа ты, а это типа я, а это типа ты?
Ну да.
Вот ты больше черноволосая, я себе оберу.
Окей. Ну, я робила будь-що. Не відкривай тільки ще.
Окей. Окей.
Від тебе один пакетик, а від мене.
Ні, давай тебе, давай тебе, давай тебе.
Від мене два пакетика.
Давай тебе, тебе хочу.
Ну як вийшло? Я взагалі.
Тебе хочу, бо ти гарніше.
Ну я взагалі не думала, що це буде так на нас схоже, тож я будь-як. <laughs> Далі з колекції пазла давай, обирай.
Окей.
Ой, надіюся, що не найголовніший.
Даша! Виберу твій улюблений колір.
Фіолетовий?
От такий пакетик.
Да, ну і.
Беру фіолетовий. І тут без вибору.
Ну да.
Жаль, що ви это не чувствуете через камеру. Жаль, что вы этот запах не чувствуете через камеру. Прям запах лаванды.
Ну да, бо в мене тут лаванда росте.
Що, правда?
Да.
А я не бачила.
Так.
Ребят, вибачте, будь ласка, за мій голос, не обращайте на це увагу. Я тільки породилася.
Ну да.
Не будемо судити по голосу.
Ну,
Надо судить людей по внутренности.
да, з якої будемо колекції починати, тільки не з наших новинок.
Окей. Тож давай закончим.
Колекцію Какібара.
Кахібара.
Какібарка.
Кахібарка? Ой, я вже відкрила, окей?
Какібара. Ой, ну окей, нехай.
Тут такий боровочка.
Показуй.
Тут ще боровка. Я їх клеєм, кстати, обклеивала. І ще така боровочка. Три запасика, бо тут намальовані боровочки.
Це так. Це черника. Це черника.
Черника? Ну, по польському боровочки.
Ну да, ну бо ви, може, не розумієте просто.
Да, польський.
Ну бо ми отак усі кажемо. В попередньому минулому відео нам випало отакі.
Пленочки.
Да. Я вже приміряла. О, окей, ну давай відклеювати.
А це я вроде, да.
Да, оце я. Все, більше нічого. Давайте відклеювати.
Ой, Ну на чого?
Ой.
А може, лабубку візьмемо?
А.
Ой. <laughs> Да, правильно.
Ой.
Та ну блін.
Ну, блін. Даш, а яка це страничка була?
Це там, де капібари усі. Ні, це сильно далеко.
Капібари. А, це солодощі або неприємності.
О, отут. Ти тримай.
Даш, я Коли, куди даш, коли клеїть?
Тримай чимось. Де хочеш, тільки тримай, ну бо я ще
Сюди приклею.
Не приклеїла. Да,
Даш, можна оцю?
Окей.
Даш, моя нога буде тримати цей зошит, щоб не встікнув.
Ну окей.
А, друзі, ви це не бачите. А я тримаю це ногою.
Да, це правда, я можу підтвердити, ну і підтвердила. Ой, та ну, що це з цією чорникою?
Шальна черника.
Да, ну бо вона.
Crazy черника.
Да, crazy.
Якби що, то crazy, це ми учили в школі на англійському, що це типа. А, да, ні, ну сюди давай лучше.
Ой.
Давай лучше от сюди.
Тільки не на
Ой, случайно немножечко на кварту. Ладно, тогда боком.
Тільки не напис. Хвилиночку, не на напис. Ну окей. Не на напис.
Це на написі.
Хвилиночку, це на кресло будемо класти. Далі, яку ти хочеш колекцію відкрити?
Яку хочу. Тільки не новиночки.
Окей, да.
А ту яких не менше.
Ну та яку колекцію?
Що?
Моя родина, хвилиночку.
Моя родина.
Отут.
Такий пакетичок.
Да, надіюсь.
Запитання.
Да. Ні, будь ласочка, будь ласочка. Який я тут. Фух, там не той, який я думала. Мама!
Мама.
Моя мама! В неї
Ребят, а в цьому кольоровому може бути підписники, бо Даша вас дуже любить. А, ребят, а мы а на школе когда-то с Дашей была такая ситуация.
Ну, ну,
Я в Даши питаю, що Даш, а за що ти болієш? За Україну чи за Росію? А Даша сказала: за Україну. А я сказала: за моего папу. А Даша така: Чи, серйозно?
Ну да.
Да, був мій Тата,
Ой, хвилиночку, мене гукають. Потримай, я на паузу.
Окей.
Моя подруга поки що відклеює.
Окей.
Наступний я буду відклеювати.
Окей, ось сюди клеїмо. Даш, а хто в тебе тут є? Кажи.
Дедушка, дедушка, бабушка, папа, мама, бабушка.
У тебя три бабушки?
Що?
У тебя два дедушки, три бабушки.
Дві бабушки.
Пять Три.
Дві.
А, бабушка, бабушка.
Б, Д, Д, П, М.
А це? Стоп.
Бабушка, бабушка, дедушка, дедушка, папа и мама.
А. Это я сейчас его попутала словом подписаться.
Да.
Подпишись. Ну, я же вижу, что не все подписались.
Да. Ну окей, давай наступну, тільки я тепер буду відклеювати.
Даш, тримай.
Окей.
Окей, я тобі відкрию.
Окей, це не та. О, це.
Даш, тут, а це не пакетик, це не пакетик.
Це не пакетик. Ну оцю, ну от хвилиночку, ну.
Це така засічка?
Ні, хвилиночку ще. Ай, хвилиночку, треба спочатку цього і треба, щоб він не знищився, ну бо його ми теж будемо приклеювати.
А, буде?
От так.
Даш, це що, Стів?
Нічого. Де?
А, давай сюди положимо.
Я. Окей.
Щоб, Даш, в тебе тут якийсь стразик.
Який ти будеш відкривати?
В тебе тут стразик. І тут ще стразик.
Де?
Синій і тут ще помаранчевий.
Помаран? А це волосся. Хвилиночку, я зараз покладу.
Я цей великий.
Окей, я тоді маленький буду.
Може.
Цікаво, коли це так треба так.
Ой, я почти порвала.
Я відкрила.
А де?
Тобі не попалося. В мене попалося.
Даха! Неприємності.
Ну да, в мене приємності.
А я не знала даже.
Да. Так.
Я оце беру.
Ой, швидко. Швидко, в мене 5%.
Окей. Ну, все-таки беру цю колекцію.
Відкривай. О, окей. О, отак.
А, ребят, якби. О, а тут якийсь вампір.
Земля вампір. Це колекція Хеллоуін.
Угу. Тролі морі. Да?
Ну, давайте ми вам будемо показувати, коли ми наклеїмо, окей?
Окей.
А, ну,
Даш.
а цей пакетик ми в шорті постараємося відкрити, окей?
В іншому відео. Ми отак наклеїли. Зараз колекція пазли. Тут турбо, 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 турбо.
Тут тачечка якась попадеться.
Да.
Не намальована, не намальована.
О, ну оце зайве тут. О, оце нічого. Ой, треба ось сюди. Ось сюди давай.
Даш, а як її приклеїти?
Ну потім уже.
Да.
Ну,
А це відкриваємо.
Ні, в шортику. Усім па-па-па.
Пока. С вами был